Доброго вечора всім. Десь тут жіночка якась чи дівчина написала коментар на, по поводу моїх зубів. Не знаю, до чого це був коментар. Мені, може, вона мені хоче оплатити лікування зубів, не знаю. Ще написала за Америку, нібито я нікуди не їздив, що ти брешеш, типа того. Записував до цього відос, заблокували, бо, наверное, документи показував. Показую ще раз. Не знаю навіть, як показати. Дивіться, ось американська віза. Зверху написано United States of America. Моя віза, мій face. Тобто візу я отримував, я туди літав. Зверху, хто замітив, може, є печаточка з аеропорту, як я заліт... прилетів туди, ставили її. Тобто, ну, в будь-якому випадку дякую за запитання. Але не знаю, до чого тут зуби мої приплили, вже не можу зробити. Ну, хто знає, той знає, що це не так дешево коштує і це займає багато часу. Тож задавайте свої питання, я не проти. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, буду дуже вам вдячний. Всім гарного вечора, на добраніч та тихої ночі.